Флористична губка – незамінний помічник квіткового дизайнера. За допомогою цього матеріалу флористи створюють оригінальні квіткові бокси. Зібрати своїми руками композицію живих квітів в кошику зможе будь-хто. Як користуватися флористичною губкою і яку ідею втілити в життя, дивіться додатково в покроковому відео. Що таке флористична губка? Це пристосування для створення квіткових композицій, яке дозволяє протягом тривалого часу підтримувати вологу і зберігати красу рослин. Являє собою дрібнопористий матеріал піафлор. Ця речовина застосовували в Данії в 40-х століття в авіаційній промисловості. По-іншому флористична губка називається піна, яка як дисперсна система складається з дрібних бульбашок, наповнених повітрям. У флористиці сьогодні це один з головних інструментів для оформлення ефектних букетів і квіткових прикрас. Як виглядає флористична губка і для чого потрібна? Піафлор випускають у вигляді легких і більш щільних брусків різного кольору. З пласта піафлора можна сформувати кулю, трикутник і будь-які інші форми. Використовують флористичну піну для свіжих, сухих і штучних культур як джерело вологи, а також в якості каркаса для продовження життя зрізаних квітів. Губки просочують спеціальними антибактеріальними і поживними розчинами. Фігурні твори флористи створюють на основі більш щільного піафлора сірого або коричневого кольору. Живим квітам підійде зелена піна. Плюси і мінуси флористичної губки. Завдяки флористичної піні живі квіти стоять в незмінному вигляді довше в 3-4 рази, ніж просто у вазі. Інші переваги: губці легко надати потрібну форму, коштує недорого, підходить для живих, штучних, сухих квітів. Недоліки: не тримає великі квіти, вимагає додаткових елементів кріплення, не підходить для повторного використання, при нанесенні зайвих проколів деформується. Ще одним мінусом флористичної піни з піафлора є токсичність матеріалу. До складу входить мікропластик, нафтопродукти і формальдегід. Губка не розкладається і не підлягає переробці, тим самим завдає великої шкоди навколишньому середовищу і людям. Піафлор викликає алергію. В якості безпечної альтернативи флористи радять використовувати для букетів кензан основа для квітів з голками і екопіну. Види флористичних губок, залежно від того, з яких рослин складається букет, піни роблять легкими і щільними для продовження терміну життя. Зрізані рослини ставлять в м'яку зелену губку, попередньо просочену водою. Для компонування букетів штучних квітів і сухоцвітів краще підійде сіра або коричнева піна з щільною структурою. Існують також універсальні кольорові губки, які можна і мочити, і залишати в сухому вигляді. За формою піафлор буває абсолютно різним: круглим, квадратним, сферичним і т. З прямокутних брикетів флористи самі вирізають потрібні їм фігури, серця, цифри, тварини та ін., як ще називається флористична губка для квітів. Інше поширене найменування аксесуара Oasis за назвою відомого бренду Smithers Oasis Company. Ця компанія першою в світі стала випускати водноабсорбуючі блоки для квітів. Виробник випускає кілька різновидів флористичної губки Oasis: класично без просочення, преміум щільна піна з живильним розчином, ідеал піна. Довго зберігає вологу в сухих приміщеннях, інстант піна з просоченням призначена для квітів з водянистим стеблом. В асортименті Smithers Oasis Company також представлена біогубка зі штучного матеріалу, який повністю розкладається за 3 роки і не шкодить екології. У 2020 році з Голландії в Україну була завезена екопіна. Екологічна піафлора зроблена з базальтової муки, яку згодом, на відміну від нерозлагаємої флористичної губки, можна використовувати як добриво для квітів. Де взяти флористичну піну і скільки вона коштує? Губка для букетів продається в квіткових магазинах, на різних інтернет-майданчиках. Це доступний флористичний інструмент, який легко купити або замовити. Вартість залежить від виробника, матеріалу і просочення. Ціна піни починається від 150 гривень. Як користуватися флористичною губкою покроково? Підготовка квіткового аксесуара проста. Для зволоження знадобиться тазик або інша простора тара і вода. Як користуватися флористичною губкою для квітів? Нанесіть на губку маркером розмітку, якщо плануєте вирізати конкретну фігуру. Наповніть ємність водою. Обсяг рідини повинен перевищувати обсяг губки в 1,5 рази. Покладіть губку на поверхню води, дочекайтеся повного вбирання вологи, зазвичай на це йде 2-3 хвилини. Вийміть губку, ножем або металевою лінійкою надайте потрібну форму. Місце під квіти залиште відкритим, решта частини укрийте целофаном. Важливі моменти, які слід врахувати при використанні піни. Дивіться інструкцію із застосування матеріалу. Деякі губки після вбирання води занурюються на дно, інші змінюють колір. Не тисніть на губку, вона повинна наповнитися водою природним чином. Не перетримуйте матеріал у воді, інакше він стане пухким і непридатним до використання. Перед тим, як розмістити в губці квіти, стебла необхідно підрізати, а нижнє листя видалити. Як користуватися флористичною губкою для квітів. Відео. Догляд за квітами у флористичному оазисі, щоб губка якомога довше залишалася вологою, а квіти свіжими, піну необхідно щодня поливати, робити це краще лійкою з тонким носом. Налити воду можна і в контейнер, в якому стоять квіти. Витягувати рослини з піни для підрізування кінців не варто, велика ймовірність того, що матеріал почне розсипатися. Як зробити квіткову композицію на флористичної губці? Чи можна застосовувати флористичну піну вдруге? Піафлор не призначений для повторного використання, але, як показує практика, в губці все-таки можна розмістити інший букет. Для цього піну після в'янення перших квітів потрібно покласти в поліетилен і щільно закрити, якщо губка все-таки висохла. Гарячу кип'ячену воду розбавляють рідким милом і виливають на піну, матеріал не стане як новий, але ще якийсь час прослужить. Як зробити флористичну піну з підручних матеріалів, зробити вдома матеріал повністю ідентичний флористичного оазису неможливо. З підручних засобів вийде спорудити губку лише частково схожу на піну. Для живих квіткових композицій знадобиться мох і лишайник. Добре вбирають і утримують воду, але для створення композиції вимагають додаткових кріплень. Губка для миття. Поролон ретельно змочують водою і фіксують в ньому квіти, пісок в мішечку. Землю просочують водою, поміщають в марлю або капрон і зав'язують. Для фіксації штучних і сухих квітів можна використовувати пінопласт і монтажну піну. Альтернатива флористичної губки. Висновок. Флористична губка – винахід віком більше 80 років, у якого сьогодні практично немає аналогів. Користуватися матеріалом дуже просто, досить просочити піну водою і акуратно увіткнути квіти. Букет в губці спокійно простоїть більше місяця. Спорудити губку можна з підручних засобів будинку, вони, звичайно, поступаються по стійкості піафлору і ЕПН, але квіти в них теж дуже красиво виглядають.